Вітаю в ефірі телекомпанія «Контакт-Славута». Сьогодні у нашій студії Майструк Тетяна Олександрівна, начальник Славутського міськрайонного відділу Державної виконавчої служби. А будемо говорити про реформу виконавчої служби, яка є невід'ємною частиною судової реформи. Тетяна Олександрівно, які найбільші важливі зміни відбулись в державній службі?
Виконавче провадження – завершальна стадія судового провадження. З п'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року набув чинності новий закон України про виконавче провадження, який кардинально змінює систему виконання. Новим законом передбачено багато змін, новел, дещо я хочу вам зараз розповісти. Змінився порядок пред'явлення виконавчого документу до виконання. З п'ятого жовтня до, при, при пред'явленні виконавчого документу до виконання стягувач зобов'язаний сплачувати авансовий внесок. Це залежить від категорії стягнення. Якщо це рішення майнового характеру, він стягує два відсотки від суми, але не більше десяти мінімальних розмірів заробітної плати. Якщо це рішення не майнового характеру, тобто зобов'язання вчинити певні дії, вселити, виселити боржника, він сплачує дві мінімальні розміри заробітної плати – це для юридичних осіб, і одна мініма-, один мінімальний розмір заробітної плати для фізичних осіб. Тобто з першого січня, як ми знаємо, це три тисячі двісті. Таку суму повинен заплатити, заплатити особа, яка пред'являє виконавчий документ до виконання. Крім того, законодавчим передбачено ще й те, що певні категорії осіб вони звільняються від сплати цього авансового внеску. Тобто це є <clears throat> рішення про стягнення аліментів, рішення про стягнення поновлення на роботі, пов'язані з пенсійними відносинами, рішення, які зав-, стягнення моральної шкоди, стягнення шкоди, завданої каліцтвом. Тобто законодавець врахував те, що такі соціальні верстви населення вони звільняються від сплати цього авансового внеску. Також досить такою є актуальною питання стягнення аліментів. Новелою є те, що стягувач, особа, яка, на яку стягуються аліменти, може без звернення до відділу Державної виконавчої служби самостійно подати на підприємство, в якому працює боржник, заяву і виконавчий документ до виконання. І підприємство самостійно, згідно закону України про виконавче провадження, зобов'язано стягувати з заробітної плати їй певну суму аліментів, яка зазначена в рішенні суду.
Також нормою в законі є стало те, що новою нормою в законі стало те, що при відкритті виконавчого провадження боржник отримує постанову і зобов'язаний пред'явити до державного виконавця декларацію про свої доходи. Ця новин, новела законодавства взята з закордонної практики, де декларації є невід'ємним документом кожної особи. За неподання декларації особа несе відповідальність, встановлену законодавством. З формою даної декларації можна ознайомитися на сайті, на сайті Міністерства юстиції або звернувшися до Славутського міськрайонного відділу Державної виконавчої служби. Окрім того, такою досить жорсткою нормою введено, передбачено введення нового реєстру боржників. Це єдиний відкритий реєстр боржників, де кожний громадянин, працівники правоохоронних органів, фінансових установ, державних установ можуть ознайомитися з, з тим, є особа, являється особа боржником чи не являється боржником. Тобто це є стимулом для того, щоб люди своєчасно платили заборгованість, і їх, якщо своєчасно заплатиться заборгованість, їх автоматично буде виключено з цього реєстру боржників. Крім того, якщо людина внесена до цього реєстру боржників, то нотаріус при здійсненні вчиненні правочину зобов'язаний перевірити, являється ця людина боржником чи не є. Якщо відсутні дані, ви можете здійснити будь-яку який правочин. Якщо є дані про те, що вона являється боржником, нехай це навіть якийсь там дрібний штраф. Але вже людина не зможе здійснити будь-які вчинення дії там, з нерухомим майном, а вже навіть з рухомим майном, так як територіальні органи сервісного центру також мають доступ до цієї бази і перевіряють наявність в ній боржників. Ось це, наприклад, такі от новели закону.
Дякую. Е, В Україні на законодавчому рівні вперше передбачено введення приватних виконавців. Хто це такі?
Так, дійсно, законодавець передбачив змішану систему виконавчого провадження. Про це дуже довго говорилося, і вже з цього року ми маємо чинний закон про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів. І цим законом передбачено запровадження змішаної системи виконавчого провадження і введення інституту приватних виконавців. Приватні виконавці наділені такими же повноваженнями, як і державні виконавці, проте вони не зможуть виконувати рішення певних категорій. Зокрема, це примусове виконання рішень, за якими боржником є держава, державні органи, державні підприємства, комунальні органи.
Також рішення, які стосуються відібрання і передання дитини, <clears throat> рішення про конфіскацію майна та інші суспільно значимі рішення. На даний час Міністерство юстиції за законом забезпечує навчання всіх охочих стати приватними виконавцями. Для навчання було обрано Інститут права і післядипломної освіти Міністерства юстиції України. Кандидати в виконавці незабаром почнуть навчання в цьому інституті. Після успішного проходження навчання, стажування і складання іспиту виконавці повинні довести, що мають страховий полюс, що вони обладнали свій офіс відповідно до законодавства. І лише після цього вони отримують свідоцтво і потраплять в реєстр приватних виконавців і зможуть виконувати рішення та, можливо, в певній мірі розвантажити державних виконавців.
Одним з напрямків роботи Державної виконавчої служби є реалізація арештованого майна через електронні торги. Поясніть, будь ласка.
Так, дійсно, одним з пріоритетних напрямків роботи органів Державної виконавчої служби є реалізація майна боржників шляхом проведення електронних торгів через систему державного підприємства СЕТАМ. Описане та арештоване майно боржників передається на електронні торги СЕТАМ, де в формі відкритого інтернет-аукціону реалізується за ринковими цінами. Тобто, коли йде певна стартова ціна, там, наприклад, в гривень сто, при здійсненні цієї торгівлі можливо там досягти ціну значно вищу, і кошти вже тоді всі йдуть на погашення певної заборгованості. Вони перераховують, кошти від реалізації цього майна перераховуються в дохід держави, стягувачам в рахунок погашення заборгованості. І можна сказати про те, що цей даний напрямок є він досить таким результативним в зв'язку з тим, що на протязі лише дві тисячі шістнадцятого року Славутським відділом Д В С реалізовано майна на суму понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Всі кошти були перераховані стягувачам в рахунок погашення цього боргу.
Дякую. Багато наших громадян кожного дня зіштовхуються із судами та судовими рішеннями. Наскільки складною є робота державного виконавця?
На виконанні в Славутському міськрайонному відділі Д В С протягом лише дві тисячі шістнадцятого року перебувало більше дванадцяти тисяч виконавчих проваджень, що становить більше півтора тисячі справ на одного державного виконавця. Проте, незважаючи на високе навантаження державними виконавцями, було завершено фактично та стягнуто на користь стягувачів майже чверть виконавчих проваджень, по яких заборгованість була погашена в повному обсязі і становила майже п'ять мільйонів гривень.
Е, Наразі ще можна сказати те, що з п'ятого січня введено в дію нову систему, автоматизовану систему виконавчого провадження, яка передбачає об'єктивний та неупереджений розподіл виконавчих проваджень між державними виконавцями. Ми дуже сподіваємося на те, що новий закон, нова реформа і всі ті зміни, які нас торкнулися, дадуть свої позитивні результати вже найближчим часом. Дякую за увагу.
Дякую за змістовні відповіді на всі питання. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії була Тетяна Олександрівна Майструк, начальник Славутського міськрайонного відділу Державної виконавчої служби. А наша передача на цьому підходить до завершення. На все добре, побачимось.